В Є С відреагували на заяву Віктоффа про референдуми, про так звані референдуми, які проводила Російська Федерація. Нагадаю, що нещодавно спеціальний посланець американського президента Стів Віткофф в інтерв'ю журналісту Такеру Карлсону фактично визнав референдуми, які Росія проводила на окупованих територіях у дві тисячі двадцять другому році. Європейські комісії наголошують на непохитній підтримці територіальної цілісності України та підкреслюють, що так звані референдуми, проведені Росією на окупованій території України, були повністю сфальсифікованими. Про це заявила речниця Єврокомісії Аніта Гіппер на брифінгу двадцять четвертого березня у Брюсселі. Речниця Є С наголосила, що Європейський Союз підтверджує свою підтримку суверенітету та територіальної цілісності України і назвала референдуми на окупованих територіях України повною фальсифікацією.